Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я нагадую, що у форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та у світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та в соцмережах у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду демократичні ініціативи. Сьогодні ми знову працюємо у форматі аудіомосту Київ-Лондон, і наша гість – аналітикиня Фонду демократичні ініціативи, дослідниця Лондонської школи економіки та політичних наук Марія Золкіна. При мікрофоні я, Юрій Горбань, комунікативний менеджер Демініціатив. Маріє, привіт!
Вітаю, вітаю.
Марія, ми минулий подкаст починали з лондонської погоди, і ти розвіяла той міф, цей стереотип, що Лондон – це дощ, це слякоть, це тумани і так далі, і так далі. Скажи, будь ласка, а якщо поговорити про політичну погоду, от з яким, скажімо так, настроєм повернувся лідер Великої Британії до Лондона, що він говорив, як англійське суспільство, політикум, експертне середовище сприйняли те, що відбулося в Вільнюсі?
Ну, не секрет, що Велика Британія є одним з найактивніших адвокатів за членство України в НАТО. Тому, очевидно, Великобританія разом з Польщею, країнами Балтії активно підтримували більш чітке формулювання у підсумковій декларації саміту, зокрема, запрошення України до НАТО. Цього не сталося, але сказати, що в Лондоні пануватиме чи панує вже розчарування результатами саміту, аналогічне до, наприклад, розчарування українського політикуму, немає такого, тому що Великобританія все-таки дивиться на проблему трохи ширше і бачить можливості в тому, щоб до Вашингтонського саміту, тобто до наступного року, посунути в кращий бік позицію тих країн, які, власне, були дуже обережними і виступили за таке максимально розмите, розпливчате формулювання без чітких сигналів про членство України в НАТО. Як ми знаємо, це була Німеччина і головним чином Сполучені Штати. Сполучені Штати – це основний союзник Великобританії, і Великобританія – це основний союзник на північно-атлантичному просторі для Сполучених Штатів. Тому е, нам дуже допоможе в нашому діалозі зі Сполученими Штатами про НАТО те, що Лондон стовідсотково активно виступає не просто за сигнали, а за максимально швидке приєднання України не тільки до НАТО, але й до Європейського Союзу. Це, до речі, Дуже парадоксально може здаватися, бо Великобританія сама вийшла з Європейського Союзу, але тепер саме через те, що вони вийшли, їм потрібні друзі, партнери в Європейському Союзі, бо вони більше не сидять за цим спільним столом країн-членів Європейського Союзу, і вони саме з власних національних інтересів будуть підтримувати приєднання України і до НАТО, і до Європейського Союзу.
Чудово. Марія, я знову ж таки до таких ось образів і про політичну погоду запитав тебе в Британії. А зараз я, ще в мене один образ. Коли ми говорили з тобою під час попереднього подкасту, це було п'ятого травня, я файл зберіг, і він називався «Дорога в НАТО». Ну, ми говорили про дорогу на Вільнюс. І знову ж таки до образів. Якщо ми будемо говорити про Вільнюський саміт і порівняємо з світлофором, де є зелене світло, дорога відкрита, є жовтий – це увага, будьте там пильні, і червоний – це стоп, це рух заборонено. Отже, давай ти як водійка, яке світло горіло світлофора у Вільнюсі?
Жовте. Очевидно, що жовте. Україна прагнула отримати дуже чіткий політичний сигнал. От щоб розвіяти всі сумніви, Україна наполягала не на початку переговорів про приєднання до НАТО, а наполягала на тому, щоб нам було дано чіткий сигнал, що нас до цих переговорів запрошують, а саме відкриття переговорів, тобто сам факт приєднання, сам процес приєднання, він би міг розпочатися пізніше. І в цьому, в наданні Україні такого запрошення на Вільнюському саміті формальних, бюрократичних, жодних технічних питань і проблем, перепон для цього не було. Це дуже важливо розуміти. Але для деяких країн НАТО питання запрошення і автоматичного за цим початку процесу приєднання, воно якби в одному кошику, і роз'єднувати вони це з політичних міркувань не захотіли. Тому я не скажу, що Україна отримала якусь катастрофічну поразку, але ми не отримали бажаний максимум. Ми отримали деякі позитивні сигнали, саме тому це не червоне точно світло, але не зелене, ми десь посередині. З позитивних сигналів це те, що Україні нарешті офіційно фактично скасували необхідність плану дій щодо членства в НАТО, яке було політично обов'язковою частиною приєднання будь-якої країни, починаючи з кінця дев'яностих років. От Україна не буде через цей процес проходити, ми будемо проходити за вже звичною для України процедурою, річною національною програмою. Україна цим інструментом активно користується. Він, в принципі, виглядає так само багато в чому, як і план дій щодо членства в НАТО. Але є деякі моменти, які говорять про те, що це все-таки жовте світло, тому що річна національна програма, вона має бути наповнена конкретними критеріями, конкретними умовами, конкретними очікуваннями, за якими будуть оцінювати фактично прогрес, про який заявили як такий, що необхідний для приєднання України до НАТО. Цього переліку вимог і критеріїв немає. Їх немає не тільки на папері зараз, після Вільнюського саміту, їх навіть в коментарях не могли озвучити ніхто, включно з генсеком НАТО, і не могли озвучити з тієї простої причини, що про них не домовилися. Тобто для мене в цьому рішенні, чому це такі, така пауза непевна, з одного боку, начебто ви будете в НАТО і ми вас запрошуємо, запросимо, точніше, колись. Ось це фактично так можна підсумувати е, цю декларацію. Але з іншого боку, в який момент, за яких умов е, це запрошення відбудеться, конкретики тут немає. І це основна претензія. Це може стати, обернутися як можливістю для України, тому що якщо ми будемо наполягати і політично зміниться позиція, зокрема Сполучених Штатів, то оця формула розпливчата і непевна, вона дуже швидко перетвориться на вольове рішення, яке було у випадку з Фінляндією і Швецією. І тоді процес приєднання буде швидким, швидко буде запущений і так далі. Але це може обернутися і іншим боком, і може перетворитися на дуже довготривалу історію з таким, знаєте, синдромом Бухарестського саміту, що колись ви в НАТО будете, але шлях незрозумілий, умови незрозумілі, час незрозумілий, ну от буде тягнутися довго-тривало. І який з цих двох сценаріїв буде в результаті поставлений на рейки, ми зможемо побачити в проміжку між днем вчорашнім, між закінченням Вільнюського саміту і наступним самітом у Вашингтоні.
Марія, тут всі стежили в Україні за таким навіть символізм якийсь там, якийсь, хтось як одягнутий, хто на кого як подивився, як руку потиснув. Всі читали інсайти Олексія Гончаренка, який там писав «Україну запросять», потім е, ці твіти Зеленського, тобто така драматургія накручувалася. Наскільки от ти особисто ну, піддалася цьому драматургічності саміту? Чи ти не очікувала якогось там чогось сенсаційного бомбу такої?
Я не очікувала проривів на цьому саміті.
Угу.
Тобто і ті позитивні навіть речі, які були озвучені, зокрема скасуванням ідеї щодо плану дій щодо членства в НАТО, плюс, як на мене, позитивним ще було те, що в підсумковій декларації немає прямої прив'язки початку приєднання України до НАТО до закінчення війни. Це, як на мене, позитивний сигнал, тому що тоді ми би закріпили фактично путінську таку формулу шантажу, що доти, доки триває війна, в будь-якому вигляді Україні НАТО не бачити. От, цієї прямої прив'язки в підсумковій декларації немає, це теж добре. Є формальне, принаймні, підтвердження того, що Україна це запрошення отримає. Це з таких більш-менш позитивних, оптимістичних підсумків. Але питання в тому, що всі ці результати, вони були очікуваними. І експертна спільнота, і політична спільнота вже пару місяців тому мали розуміння, що на саміті будуть як мінімум ось ці результати. Тому ми не чекали і не повинні були, в принципі, чекати, що ми обов'язково отримаємо щось понад це. Тобто всі очікування більше того, що ми отримали, вони були е, з розряду програми «Максимум». І підстав вважати, що це обов'язково буде реалізовано, ну сто відсоткових підстав не було. Це були більше сподівання, був план «Максимум», була робота, були амбіції. Вони, на жаль, не були реалізовані, тобто Україна не отримала чіткого сигналу, коли, як ми станемо членами НАТО, або, в принципі, не отримала конкретного політичного запрошення до НАТО, окрім просто підтвердження, що ну колись там, можливо, так, Україна буде в НАТО. Це було програмою наших очікувань, а те, що вони не справдилися, на це треба дивитися раціонально. Тому я не, я не чекала, що буде якийсь проривний результат. Якби він відбувся, ну, значить, амбіції, наполегливість політично спрацювали. На жаль, в цьому випадку цього не відбулося. Але драматургія, звісно, була, і вона була більшою мірою частиною політичних амбіцій саме з боку України, тому що Україна прекрасно розуміла, на який е, максимум згодні були до початку саміту наші партнери. Е, Україна захотіла підняти ставки і спробувати е, витиснути з результатів саміту більше. Це було правильно, але це не вдалося.
Мгм. Марія, от, до речі, ти згадала а, такий термін, коли закінчиться війна, там, мир, Путін. А вчора я, до речі, зустрічався з друзями, і одна людина, яка далека від політики, вона сприймає це так, що війна ніколи не закінчиться. Путін, почувши оцей сигнал, що Україна стане членом НАТО тільки після завершення війни, коли настане мир, а мир, ну от на думку моєї знайомої, ніколи не буде. Путін буде нас роками тероризувати, і що таке закінчення війни? От, як би ти відповіла моїй знайомій?
Ну, по-перше, немає в документах саміту відсилки до того, що Україна стане членом НАТО тоді, коли закінчиться війна. І попри те, що з українського боку це весь час повторюється, включно з заявами президента, що ми розуміємо, що доки війна не припиниться, ми в НАТО не будемо, цього в документах НАТО зафіксовано не було, і, і добре це, я поясню чому, тому що на Заході достатньо поширено, особливо в експертних і за зачиненими дверима в політичних колах, є історія про те, щоб в певний час запропонувати Україні приєднуватися до НАТО в лапках, беру так, частинами, тобто не чекати повної деокупації українських територій, а піти умовно за сценарієм тієї ж Німеччини, яка в свій час була розділена на східну і західну, і західна стала частиною НАТО, а східна тільки після руйнування Берлінського муру. Але для України цей сценарій дуже небезпечний, і обговорювати його взагалі не варто, принаймні зараз, тому що його одразу прив'язують до ідеї з корейським сценарієм, коли Україні можуть запропонувати заморозити лінію розмежування, фактично відмовитися від спроб деокупації е, окупованої української е, території е, в обмін на початок е, приєднання до НАТО або на, ну, фактично приєднання до НАТО. І ось ми ще не в тій ситуації, коли у нас абсолютно немає шансів відвоювати свої території, ми не в глухому куті, у нас ще є стратегічні резерви і на рівні війська, і на рівні підтримки наших союзників, для того, щоб не а, погоджуватися на те, що буде перепоною для звільнення наших територій. А такі сценарії, вони обговорюються на Заході. І добре, саме тому добре, що в підсумковій декларації саміту немає чіткої прив'язки до членства України в НАТО після завершення війни.
Дякую, Марія.
Бо це буде тоді предметом та, торгів невигідних Україні.
Угу.
Ну і взагалі, що мене, наприклад, непокоїть найбільше за результатами цього саміту, це не те, що там не недостатньо чіткі формулювання про приєднання України до НАТО, а те, що ці формулювання чіткі не з'явилися там з дуже простої причини, що у наших союзників, зокрема Сполучених Штатів, немає остаточної визначеності про те, як вони бачать завершення цього конфлікту, як вони бачать майбутнє Росії, і вони фактично допускають можливе використання теми членства України в НАТО в переговорах з Росією. Тобто ось це тут проблема, навіть не сама підсумкова декларація, а власне те, що для Вашингтона, виявляється, і для Берліна теж виявляється допустимим досі залишити членство України в НАТО на потім в якості одного з предметів обговорень за столом переговорів для врегулювання російсько-української війни.
Дякую, Маріє. А я нагадую, що ви слухаєте DIF Dive. У цьому форматі ми занурюємося в актуальні теми, які досліджує Фонд «Демократичні ініціативи». І сьогодні моя співрозмовниця – аналітикиня фонду, дослідниця Лондонської школи економіки та політичних наук Марія Золкіна. Давай ми ще зачепимо одну тему, яка не була настільки в фокусі інформаційних повідомлень. Це про безпекові гарантії. Кілька країн збиралися і в індивідуальному порядку, чи, чи це гуртом вони хочуть допомагати Україні в війні. Можеш трошечки більше про це розповісти, твій погляд?
Так, ну, власне, йдеться про спільну заяву, про спільну позицію країн Великої Сімки, яку вони ухвалили так само на полях в рамках Вільнюського саміту. Ця позиція про безпекову підтримку України і про початок формалізації цієї підтримки. Це дуже важливо не плутати з наданням Україні безпекових гарантій, тому що в Україні навіть українські посадовці почали трактувати цей документ і перспективи цих договорів саме як безпекові гарантії. Але ну, навряд чи гарантіями можна назвати от статус-кво, правда? Нам надають зброю, наші війська тренують за кордоном, нам постачають боєприпаси, але статус-кво назвати безпековими гарантіями від тих країн, які нам цю зброю надають, навряд чи можна. І той документ, який був підписаний, ця декларація, вона фактично закріплює або пропонує закріпити статус-кво у більш формальному, формалізованому вигляді. Це означає, що ті країни, які згодяться на це, зокрема країни Великої Сімки, зможуть розробити двосторонні договори, які будуть мати статус міжнародних договорів, тобто повноцінних юридичних міжнародних документів, міждержавних. І в цих договорах буде прописано, власне, рівень готовності, рівень і обсяги підтримки збройної, яку Україні будуть надавати в довгостроковій перспективі для того, щоб підтримувати Україну зараз у відбитті російської агресії і для того, щоб в разі нової російської агресії в майбутньому одразу мати вже юридичні інструменти надання такої підтримки. Сказати, що це серйозний якийсь прорив саме в наданні Україні безпекових гарантій не можна, саме тому, що ми вже маємо цей трек, це вже відбувається шістнадцять місяців, і немає жодних специфічних документів, які би це регулювали, але в інтересах України, звісно, щоб на рівні міжнародних договорів, ну, от, наприклад, з Великобританією, зі Сполученими Штатами, так, з Францією, все це було формалізовано, зазначено, і щоб це не залежало суто від політичної волі керівництва цих країн, а щоб будь-яке політичне керівництво після будь-яких парламентських чи президентських виборів в цих країнах могло спиратися на вже існуючий підписаний міжнародний договір з Україною про надання їй безпекової допомоги. Втім, це ще зовсім не ті гарантії, які нам потрібні на проміжний етап між днем умовно сьогоднішнім і приєднанням України до НАТО. Тому що справжні безпекові гарантії, вони передбачають не тільки те, що ми маємо сьогодні, вони мають передбачати е, якісь двосторонні зобов'язання, включно з навчаннями на нашій території, включно з можливим застосуванням в певних операціях іноземного контингенту. Ну і, до речі, важливо, що е, з деякими країнами, згідно з цим документом, з деякими країнами Україна може підписати саме симетричні зобов'язання. Це означає, що не тільки ті країни або та країна буде вкладатися там грошима, зброєю, навчанням наших збройних сил в нашу оборону і безпеку, але й Україна щось навзамін може дати. Мені здається, що за межами Великої Сімки така формула може бути застосована до Польщі, саме тому, що в якийсь момент Україні і Польщі може бути вигідно саме військами, контингентом допомагати одна одній захищати наші кордони від Росії. Ну і в польському випадку Білорусі більше ні.
Зрозуміло, Маріє. І в мене от, я не занурююсь сильно в оці всі підсумкові документи, те, що ти дуже добре знаєш підкилимну ситуацію на рівні лідерів країн. Ну, мені здається, все залежатиме від поля бою. Чим швидше ми розгромимо російську армію, звільнимо наші території, тим, скажімо так, ми заїдемо на, на, <laughs> на нашому коні в НАТО і скажемо, ми тут, ми тут хазяєва, беріть нас, ми перемогли. Тобто це залежить, мабуть, від того, як покаже наша армія, народ у війні з Росією. Чи не так?
Бага, багато в чому саме так, я, я з цим погоджуюся, але є з цим одна проблема. Справа в тому, що підсумкова декларація того ж саміту НАТО і неготовність Сполучених Штатів надати нам це запрошення вже зараз, воно не є окремим кроком, який просто висить в повітрі. Є інші елементи цього пазлу. Ну, наприклад, те, що Сполучені Штати не надають нам дальнобійні ракети «Атакамси», які би елементарно зараз вирішили підтримку операцій глибоко в російському тилу і дозволили би українським контрнаступальним бригадам знищити вщент російську військову інфраструктуру і логістику перед тим, як безпосередньо піхота, мотопіхота, артилерія і інші підрозділи будуть взагалі рухатися по окупованій території, звільняючи її. Тобто цього рішення немає. Рішення з постачанням винищувачів затягується. Рішення з ем, наданням Україні достатньої кількості е, дронів так само чомусь немає. Е, і в мене виникає просто занепокоєння, я назву це дипломатично, щоб не сіяти жодну зраду, в мене виникає занепокоєння про тактику короткострокову наших партнерів. Якщо нам наш контрнаступ не озброюють повною мірою так, як це би дало максимальний результат на полі бою в короткостроковій перспективі, при цьому не дають політичного сигналу про те, що Україна запрошена вже до НАТО, і лунають звідусіль вже достатньо відверті, навіть не натяки, а сигнали про те, що Сполучені Штати, Німеччина розглядають можливість переговорів з Російською Федерацією в певний момент, в тому числі навколо членства чи не членства України в НАТО, ну ця картина мені не подобається. Не подобається. Так, звичайно, все могло би змінитися кардинально за рахунок нищівної поразки росіян хоча б на одному-двох стратегічних напрямках, зокрема, наприклад, розбити росіян, зробити прорив на півдні України. Але ж ми розуміємо, що якщо для цього достатнім чином і вчасно досі не можна сказати, що Україну повно, повноцінно озброїли, ну це дуже цинічно а, і нечесно по відношенню до своїх партнерів.
Цілком тебе підтримую. І давай ми завершимо словами про те, що підтримаємо наших хлопців, які відстоюють нашу незалежність, які звільняють нашу землю. Тобто, незалежно від того, в НАТО чи не в НАТО, нам своє робить, як казав Тарас Григорович Шевченко. Тож будемо молитися за наших вояків. Ну і, звичайно, без західної зброї і підтримки політичної буде важко, звичайно. Марія, ну давай на не зовсім сумно завершимо.
Буде...
Все-таки, що б ти хотіла наприкінці сказати?
А, ну, я насправді не, не вважаю, що тут проблема в тому, щоб сумувати. У України дійсно є свої завдання, є дуже чітке розуміння і військової частини нашої еліти і керівництва, і в політичного теж, що до кінця цього року Україна має зробити максимум. На жаль, для нас ми маємо це зробити незалежно від того, як багато в нас для цього ресурсів. Зрозуміло, що витрачати людські ресурси і жертвувати здоров'ям і життям наших військових просто так Україна не готова і не має цього робити. Тому ми маємо застосувати політичні інструменти максимально активно, щоб дотиснути Сполучені Штати, надати Україні дальнобійні ракети, Дотиснути ряд наших партнерів, надати нам якнайшвидше достатню кількість дронів, дотиснути українське керівництво, українську державу, щоб вона нарешті запустила масове виробництво дронів, власне виробництво, для чого в нас є абсолютно все, окрім бюрократичної волі, і дотиснути частину наших партнерів на Заході до того, щоб сигнали з розпливчатих стосовно НАТО перетворилися до наступного Вашингтонського саміту, перетворилися на дуже чіткі і зрозумілі обриси моменту приєднання України до НАТО.
Зрозумів. Дякую, Марія, за твою патріотичну позицію. Відстоюй українські інтереси в світовій арені, зокрема в Британії. Ти там з події на події, я так розумію, невтомно ходиш, відстоюєш український інтерес, український народ, українську землю. Який в тебе <laughs> розпорядок, якщо не секрет, там такий публічних виступів, де ти буваєш, що ти робиш?
Я буваю на дуже різних заходах. В Лондоні життя навколо теми російсько-української війни вирує, і, як я вже сказала, Лондон зацікавлений в тому, щоб Україна залишалася стратегічно не просто партнером, а навіть союзником Великобританії на, на довгий термін і після російсько-української війни. Тому це входить в їхні національні інтереси, щоб Україна цю війну виграла. І виграла не за рахунок якоїсь політичної домовленості, а саме за рахунок деокупації і прийняття України до НАТО. Тому заходи тут дуже різні, від відкритих публічних в аналітичних центрах, зокрема там Chatham House, наприклад, який є ключовим інститутом, ключовим аналітичним центром тут з питань міжнародної політики, до закритих заходів, наприклад, під егідою або в самому Міністерстві закордонних справ, де тема України обговорюється за зачиненими дверима за рахунок експертів, які розуміються на, на тому, що відбувається всередині країни. Дуже важливо, що британська політика враховує, на відміну від, до речі, і багатьох інших столиць, британська політика враховує, що відбувається на місцях в Україні, як люди реагують на ті чи інші події і як можуть відреагувати на ті чи інші сценарії. Тобто британська політика чутлива до того, як українське суспільство сприйматиме той чи інший сценарій, те чи інше рішення. Тому заходи абсолютно різні. Мені більше продуктивними здаються ті, які відбуваються без зайвих очей, за зачиненими дверима, без журналістів, бо в Британії суспільство в своїй більшості підтримує Україну. Тут переконувати в тому, що Україні потрібно постачати зброю, наприклад, треба не дуже багато кого, хоча є різні думки, тут теж бувають свої внутрішні скандали з цього приводу, але здебільшого політикум єдиний, і опозиція, і влада за максимальну підтримку України, суспільство в своїй більшості за підтримку України, і в них робота кипить на більш такому технічному, технократичному рівні, Як це зробити конкретно, як на це відреагує українське суспільство, як переконати партнерів в Європі або Сполучених Штатах. От такі заходи, вони відбуваються достатньо часто і, ну, власне, мені вони імпонують більше.
Дякую, Марія. Наш час вже підходить до завершення, і я тобі хочу побажати здоров'я, натхнення, а розуму і патріотизму тобі не позичати. Так що тримай український фронт Британії. Що...
Дякую.
А я нагадую, що ви слухали подкаст DIF Dive, і я говорив з аналітикиною фонду «Демократичні ініціативи», дослідницею Лондонської школи економіки та політичних наук Марією Золкіною. Цей матеріал розміщений буде на сайті та в соцмережах Демініціатив. Записувала та підготує матеріал до етеру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові.